Міф номер один. Хто полює на потвору вночі? Геральт, відьмак із мечем у руці. Герой культового екшену Вічер поборов стільки злих сил, врятував стільки життів, що по королівству поповзли чутки, наче у Геральта з'явились фанати. Зараз ми перевіримо цей міф. Так, повештаємося містом. Може, когось і зустрінемо, а он дівуля якась.
Довгих літ чемпіону!
Ти диви, почесті вигукує, в долоні плескає. Може, це співпадіння? Поїдемо іще пошукаємо.
Довгих літ чемпіону!
От трясця, вона ще й досі біжить за конем.
Довгих літ чемпіону! Довгих літ чемпіону!
І не здихатися неї, тож, схоже, у Геральда і справді з'явилися фанатки.
Довгих літ чемпіону!
А це означає, що перший міф підтверджено, але у нас є іще кілька.
Довгих літ чемпіону! Довгих літ чемпіону! Довгих літ чемпіону!
Міф номер два. джі ті ей п'ять. Світ, де повно кримінальних розборок, крутих тачил та дивних секретів. Гравців хлібом не годуй, дай тільки золотого кактуса схрумати, щоб перетворитися на брудну свиню, птаха чи єтті. Та пішла чутка, що ці секретні перетворення лише частина ще більшого секрету, розкривши який можна вистежити вовкулаку. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Так, йдемо по кактуси, з'їдаємо їх у правильній послідовності. Ого, оце так шкварило! А це що там? Так це ж і є вовкулака. Ану за ним! Ігронавти, звісно, замоталися, але вполювали вовкулаку і підтвердили другий міф. Тож переходимо до останнього. Міф номер три. Ігронавти обожнюють проходити ігри на незвичних девайсах, пошпілити у Dark Souls на гітарі, пройти Tekken на піаніно чи гаситися у Тетріс на хмарочосі. Це все не проблема. Та пішла чутка, мовляв, тепер можна пошпілити ще й у Skyrim за допомогою картоплі. Стоп! Ну це вже повна маячня. Але ми перевіримо міф. Так, нарізаємо картопельку кільцями, під'єднуємо дроти, перепризначаємо керування. Вуаля! Працює! У Скайримі дійсно можна роздавати фусроду на усі боки за допомогою картопляного контролеру.
А отже, bon appétit, тобто останній на сьогодні міф підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але ти нікуди не йди, далі буде іще цікавіше. Далі у програмі Heavy Rain та The Last of Us розійшлися мільйонними тиражами, отримали золотий джойстик та премію BAFTA, але не стали трендом.
Я думаю, отсутствие засилья таких игр в индустрии связано с тем, что довольно сложно найти сценариста, который сделает сюжет, вольется в команду разработчиков, и вместе с ними они закрутят вот такое вот общее дело.
Дізнайся у фокусі, чому інтерактивні фільми і досі не стали ігровим трендом. Не можеш приборкати динозавра – стань ним.
У Ark Survival Evolved з'явиться режим, де ви зможете побути у шкурі будь-якої доісторичної тварюки.
Не пропусти ексклюзивні уроки тваринного перевтілення від творців A R K Survival Evolved. Трійка незвичних девайсів, на яких можна зіграти у Doom.